Підготовка саду до вегетаційного періоду – це вдалий час замислитися, як компенсувати поживні речовини, які часто вимиваються після танення снігу. В асортименті мережі магазину «Дім садівника» з'явилися добрива «FERTIS».
Ці добрива ми пропонуємо як в гранульованій формі, так і в рідкій формі. І дачники вже для себе підбирають, як їм зручніше буде використання цих добрив.
Власники присадибних ділянок в лінійці добрив «FERTIS» знайдуть підходящий живильний комплекс для декоративних та плодових дерев і кущів, садових і кімнатних квітів, спеціально розроблене живлення для відновлення газонів після зимового періоду та літньої спеки.
В кожній гранулі цього добрива в складі є основні елементи та комплекс мікроелементів, а також сірка, комплексно забезпечуючи поживними речовинами рослини, і що сприяє високій врожайності та якості продукції.
Першим з ґрунту йде такий необхідний для нарощування зеленої маси азот. Саме з внесення азоту під плодові дерева варто починати сезон догляду за садом.
Азот в добривах знаходиться в амонійній формі, що зменшує його втрати та пролонгує його доступність для рослини. Фосфор, понад 90% фосфору знаходиться в водорозчинній формі, що також є доступно миттєво поглинанням для рослини.
Поживні речовини легко засвоюються, підвищують стійкість рослин до хвороб та погодних стресів. Деякі формули містять магній, який відіграє важливу роль у фотосинтезі та акумуляції хімічної енергії рослин.
У добривах FERTIS у своєму складі завжди знаходиться сірка. Завдяки їй збалансовується та підсилюється азотне живлення рослини, що в свою чергу сприяє утворенню білків у рослини. Завдяки цьому підвищується якість продукції, смак та аромат.
Добрива FERTIS не містять шкідливих домішок, абсолютно безпечні для людини та навколишнього середовища.
Калій у цих добривах використовується на основі сульфату калію, який не містить в своєму складі хлору, тим самим не завдає шкоди для рослини.
Своєчасне і повноцінне живлення саду навесні дозволить садовим культурам гармонійно розвиватися, рослинам не доведеться витрачати сили на пошук макро- та мікроелементів.